При податковій службі регіону запрацював Офіс податкових консультантів. Тут безкоштовно зможе отримати фахові консультації кожен. Сьогодні одночасно відкрилися двадцять офісів в головних управліннях Державної податкової служби в областях та у місті Києві. Офіс податкових консультантів – це сервіс нового типу, аналізує ситуацію платника, підбирає оптимальні рішення та дає поради, як уникнути податкових ризиків. Тут забезпечені рівні можливості для отримання послуг усіма категоріями населення, у тому числі з урахуванням забезпечення безбар'єрності та інклюзії. До складу офісу увійшли фахівці ключових підрозділів податкової служби області.
Будь ласка, користуйтеся офісом, заходьте, задавайте питання. Ми максимально швидко будемо надавати вам відповідь і хочемо стати ще кращою сервісною службою для вас, для платників податків.
Відкриття Офісу податкових консультантів – це комунікації з податковою у форматі відкритого діалогу.